Вітаю! Я Дмитро Плантон, а це програма «ЗМІсторія», у якій ми говоримо з істориками або свідками важливих подій про минуле та його вплив на сьогоднішній день, і говоримо зі змістом. Результати Другої світової війни донедавна визначали світопорядок. Ставлення до цієї війни впливало на розуміння, яке місце людини, спільноти, держави у цьому світі. Змінювався світ, змінювалося ставлення. А може навпаки, змінюєш ставлення і входиш в іншу політичну лігу. Українське суспільство у розумінні Другої світової війни зазнало глибокої трансформації за останні роки. І цей процес триває, особливо з урахуванням досвіду нинішньої російсько-української війни. Про ці зміни та їх суть говоримо зі старшим співробітником Національного музею історії України у Другій світовій війні Романом Кабачієм. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Романе, якщо думати про зв'язок між Другою світовою війною і нинішньою російсько-українською, то перш за все зв'язок я бачу такий, що нинішня війна повністю заперечує результати попередньої, тобто заперечує принцип не можна змінювати кордони силою. При цьому для мене особисто найбільш символічним таким зв'язком є та інформація з медіа, вона відома, що український генштаб звертався до музею з проханням надати йому карти Києва 1941 року. І під таким грифом змісторії, гриф секретності, що можна сказати? Чим це було зумовлено? Чому це було важливо? Чи це була якась інформація про те, що росіяни тут бавляться в, прости господи, історичну реконструкцію? Чи це єдино раціональний військовий був шлях? Чому так?
Ну, прошу пам'ятати, що все-таки наші республіки і воєнні округи були окремо. Тобто і російські архіви так само дуже багато в чому засекречені. За 30 років наша країна, наша столиця змінилися. А те, що росіяни нашкребли, то от, ну, щоб ви розуміли, ну, на Київщині було знайдено карту, яка показувала територію на Харківщині, біля Ізюма і Куп'янська. От, тобто вони йшли із тим, що було. Включно, буквально так, із мапами старими. Чому, наприклад, на Херсонщині вони шукали Цюрупинська, знаходили Олешки? Тому що їм ніхто не сказав, що Олешки перейменовані. От, і де ці населені пункти. У нас в музеї є Кілька щоденників окупантів, і знов-таки один із них знайдений на Херсонщині. Це щоденник молодого бурята, якого перекинули 7 тисяч кілометрів від його батьківщини на Крим, а потім він пише: нас відправили на Херсонес. Тобто Херсон і Херсонщина для нього це щось із давньої історії, що у нього засіло в голові. При тому, що ну, він був, попри те, що не мав вищої освіти, але він писав дуже культурно і вживав там буддийську мантру, що він повернеться додому обов'язково. Але він просто не розумів, що він тут робить. І при цьому, що за російською пропагандою він проводив паралелі, що мій дід воював з фашистами, от, мій дядько воював з терористами, скоріше за все, в Чечні, я воюю з нацистами. Як йому вмовили, так він це собі і бачив, попри те, що він бачив простих жителів, і які в нього чомусь із цими нацистами не асоціювалися. От.
І він це показує в щоденнику, що в нього є когнітивний дисонанс.
Так. <clears throat> Так, ну у нього досить швидко настав когнітивний дисонанс. Під кінець березня 22-го року він писав, що керівництво їх обманює, і що це не його війна, і він хоче додому. От, але ще один щоденник, це вже був знайдений як контрактника, який влітку 22-го року пішов, і він вчитель фізики з Воронежа. І там набагато все більш обґрунтованіше, але все одно. Нацисти, і що тут, за що тут українці воюють зі своїм Укррейхом, коли у вас дороги гірші, ніж у мене в Воронежі. Тобто він оце все порівняв. По паралелі, звісно, ну, чимало паралелей. Ну, для мене основна паралель, що Путін копіює Гітлера в геноцидальній війні. Тобто він вважає, що якщо ти не хочеш стати росіянином, ти маєш бути знищеним. Ну, для Гітлера євреї представляли таку націю, яка має бути знищена, щоб не заважати німцям будувати своє прекрасне майбутнє. Відповідно, так, ви праві, що це, якби, ця війна – це заперечення, але з іншого боку, зараз чимало істориків наших українських говорить, що це продовження однієї незакінченої війни, яка була Першою світовою війною, незакінчення вирішених питань і покарання зла комунізму російського після Другої світової війни і залізні завіси, які розставлялися от, поміж західним світом і комуністичним світом.
І тепер Путіну здається, що він щось там не довершив, що треба докрутити гайки і знищити нас як націю.
А якщо ви кажете, що нинішня російсько-українська війна є <clears throat> своєрідним продовженням попередньої, а власне, чи в українському суспільстві настає якесь переосмислення або інша рецепція, яка взагалі зараз рецепція в українського суспільства Другої світової війни, напевно, треба сказати, що під досвідом нинішньої?
Я сподіваюся, що така рецепція настає, оскільки ми заявили під час Другої світової війни про своє існування. Ми вийшли членом ООН, ми вийшли з оновленим прапором. Замість червоного нам додали, як вони назвали, лазурову стрічку, <coughs> яку в президії Верховної Ради України називали шматком націоналістичного прапора, щоб заткнути рота дядькам з-за океану. От, ми вийшли із Міністерством закордонних справ, і навіть було Міністерство оборони, але його потім прикрили. Тобто з якимись такими недоформами ми вийшли з Другої світової війни, з кордоном певним, так, до якого в 54-му році додався Крим, як таке завершення певне логічне. Але це не була повна державність. Тобто ми ще втрачали ще 40 років вдавання, що ми хочемо жити в Радянському Союзі. В Радянському Союзі прекрасна і сильна, ти щастя знайшла, співалося в гімні УССР. От, але історія повернула на своє, і не випадково зараз уже фактично в серпні 25-го року зроблені кроки на те, щоб ми називали цю війну війною за незалежність. І, до речі, наш музей, який фактично є найбільш крупним воєнним музеєм в Україні, свідомий того, що під час Першої світової війни з'явились перші модерні українські воєнні формації, січові стрільці, воєнізовані загони армії УНР, от, і потім в формі Галицької армії інших. І через Другу світову війну дотепер ми далі відстоюємо свою незалежність. І, відповідно, наш музей, який займається зараз дуже комплектуванням сучасної війни, ми за роки повномасштабного вторгнення із 2014 року скомплектовано десь більше 20 тисяч експонатів уже сучасної війни. Це в додаток до того, що було на момент, якби, по Другій світовій війні, це близько параметра 400 тисяч експонатів.
Ми вже зачепили, власне, ви зачепили тему про те, що ми, як українці, були у Радянському Союзі, ну при цьому говоримо, напевно, не про всіх, бо були ж все-таки все ще прихильники. І, власне, хотів нас підвести, що от сприйняття Другої світової війни і всього того світопорядку, який настав після неї, ну це така своєрідна пряма, де з одного боку ми тоді перемогли в нашій вітчизняній війні, так, а з іншого боку, що один концтабір переміг другий концтабір, і так, ми взяли участь у переможних військах, але все-таки що ми там перемогли? От на цій лінії ми, як українське суспільство, у 2025 році, де?
Ну, я трохи хочу повернутися до Другої світової. Ми тоді були переможеними переможцями. Тобто ми перемогли разом із іншими народами і Радянського Союзу, і альянтами західними зло нацизму, і ніхто не заперечує зло нацизму, зло концтаборів, газових камер і так далі, як деякі намагаються навіть подати.
Безперечно.
Натомість зараз ми розуміємо, що непокаране зло комунізму виховало зло рашизму. Тобто, що в Москві завжди після Ялтинських угод, після Потсдамської конференції і так далі, мріялося про остаточне панування або ж хоча б розділення. І не випадково після завоювання Криму Путін поставив в Ялті, власне, пам'ятник Ялтинській трійці, Черчиллю, Рузвельту і Сталіну, от, як орієнтир на те, що він претендує на те, щоб з іншими правити світом. І він намагається це вмовити Трампу, ми це бачимо постійно, і не можна сказати, що йому дуже багато в чому вдається, коли Трамп буквально говорить, вони перемогли нацизм, от, 80 мільйонів росіян. От. Ну, на Трампа немає якби Тімоті Снайдера, але мені здається, що це трошки інший порядок розумування, і політики і історики все-таки знаходяться на різних рівнях сприйняття того, що відбувалось колись.
А власне, а може проблема не тільки в цьому, а проблема в тому, що на Заході якось частково через нашу відсутність або з якихось причин не дозрозуміло, що українців у тій війні, як Тімоті Снайдер каже, ну загинуло, мабуть, більше, ніж французів і деяких інших західноєвропейських народів. Тобто, чи це проблема виключно Трампа, чи там багато хто з політичного класу на це страждає?
Ну, звісно, так. Коли ми йдемо біля французького посольства у Києві, вже якимось чином наша культурна дипломатія з ними попрацювала, і ми бачимо плакати «1000 років співпраці України і Франції». Від Анни Ярославни до там Відомих танцюристів, художників ХХ століття, співака Сліпака і так далі. У них це висить. В угорського посольства, знаєте, що висить? Гунгаріка, досягнення угорського народу перед цивілізацією. А це ковбаса з паприкою, токайське вино, от, <laughs> і так далі. Тобто різні нації по-різному хочуть чи бачать оце повертання до правильного розуміння. Я сподіваюся, що як мінімум в Польщі у чимало якої частини суспільства і еліт є усвідомлення того, чим є сусід, столицею якого є Київ.
Є. Слава Богу, є. А власне, все-таки, на ваш погляд, де ми зараз в цьому сприйнятті, як ми говорили, чи це наша перемога, чи ми були, як ви сказали, переможці-переможеці, ми ближче до чого?
Як мінімум, українці в переважній більшості хочуть кордонів 91-го року. І це вже певне досягнення того, що оці землі проговорюються як українські. Що Крим ми не можемо віддати тільки теж тому, що ми відповідальні за кримських татар, яких радянська влада, а потім російська влада збезчестила, забрала в них батьківщину. Ми не можемо їх покинути, у них немає іншої батьківщини. Що Донеччина і Луганщина – це Донеччина і Луганщина, а не уявний Донбас, який був конгломератом понищених психічно людей, які кричали, що вони кормлять країну. Що на Донеччині і Луганщині ми відповідаємо за культуру надазовських греків, у яких нищаться їхні дві мови, румська і румейська. Що ми маємо зрозуміти, що крім трьох корінних народів, які визнані зараз Верховною Радою корінними народами України, це кримські татари, кримчаки і караїми, то тих самих надазовських греків чи гагаузів Буджака півдня Одещини ми маємо так само підняти в ранг і зробити все для того, щоб українська політична нація на цих кордонах 91-го року відродилася і стала повноправним європейським народом. Мені здається, що попри величезні втрати, які ми, як країна несемо, скільки втрачено світлих умів, скільки втрачено, ну, прямо казати, геноциду, Бо багато хто говорить, знаєте, що війна Путіна – це так само війна за білих слов'ян. От,
Що мають на увазі?
що мають на увазі? Що він із захоплених теренів виховує юнармію, виховує українців росіянами і потім буде посилати їх на бійню.
Угу. Буде.
От. Тому, щоб повернути і землі, і народ, ми маємо усвідомлювати, що ідея соборної України, яка просувалася під час Другої світової війни, вона актуальна і сьогодні.
Яка роль музею, в якому ви працюєте, у встановленні ось такого розуміння?
Ми працюємо передовсім над переозначенням ролі самого музею, який сприймався досить довго як такий пострадянський. Ми виходимо на певні нові розуміння. Я вам покажу на прикладі двох останніх виставок, які були зроблені. Одна з них це називається «Війна. Зворотня перспектива». Це порівняння мистецтва українського радянського про Другу світову війну, яке творилося під час війни і опісля війни. І це не лише там соцреалізм і так далі. Скільки, ну, якби нам там не хотілося бачити, це так само бачення і калік, і певне бачення відродження природи після війни, там, вплоть до експресіонізму. Але в порівняння до мистецтва, яке зображує сучасну війну. От. Це дуже гарний проєкт художників, які працюють у нашому музеї, вони були кураторами його. Друга цікава виставка у співпраці із німецьким посольством, яке виділило кошти, про родинну пам'ять про Другу світову війну, яка існує в німцях, діди і прадіди яких були на нашій території, і в українцях, яких бабусі, дідусі або воювали, або залишили якусь свідчення, в тому числі у нас і в музеї є щоденники і листи, які відображують цю родинну пам'ять про війну. Це повернення до гуманістичного якби сприйняття, до людського сприйняття, як людина сприймала це зло війни.
Іншими словами, це пряма протилежність до того, що є в Росії, де відбувається просто сакралізація і мілітаризація свідомості.
Так, кіч оцей. Так, чому дуже часто внуки і правнуки наших ветеранів Другої світової говорили, що вони не хотіли говорити про війну, що вони сприймали її як зло, от, як чорне зло. І чому багато з теперішніх ветеранів замикаються або полонених, які можуть не говорити по 2 місяці зі своїми рідними, вони відходять від того, що вони побачили. І саме плекання такого підходу, мені здається, що воно виведе нас, ну, на європейські рейки сприйняття такого, ну, таких трагедій, як була війна Друга світова і теперішня.
Чи можемо ми говорити, що нинішня війна, і, власне, якщо ви кажете, що ваш музей навіть перепрофільовується, тобто тема Другої світової у нас уже перестане бути як якийсь виокремлений концепт, він буде в тяглості, про як ви сказали. Але з іншого боку, події тієї війни і її наслідки все-таки в топосі нашої пам'яті відсуваються потроху. Тобто нинішній досвід природньо, або якось інакше, <laughs> буду просити про пояснення, витіснить пам'ять про Другу світову.
Ну, багато хто говорить про те, що відбувається таке витіснення, але мені здається, що треба працювати над тим, щоб воно, оця та тяглість була зрозумілою. Що ми знов-таки недооцінюємо трагедії Першої світової війни, <laughs> коли, може, події Першої світової війни не відбувалися на всій території України, але були охоплені бойовими діями між різними воєнними угрупуваннями від денікінців до української Галицької армії, які навіть там сходились, розходились, більшовики з Махном сходились, розходились. Це все відбувалося на нашій території. І це вже закладало певні підвалини того, що війна – це зло, і ми, як країна, яка не вийшла зі своєю державністю після Першої світової війни, як Польща вийшла, чи інші країни Центрально-Східної Європи, були приречені на те, що ми муситимемо повернутися до воєнних дій, і які сталися на нашій території, були названі згаданим Тімоті Снайдером кривавими землями разом з Польщею, Білоруссю і Литвою.
Як дорозв'язати завдання, яке не зробили раніше?
Так. І, відповідно, планка того, яким має бути вивчення Другої світової війни, включно із розумінням втрат, депортацій, Голокосту. От. Ми дуже багато чого віддаємо, знаєте, в плані там жертв, які відбувалися на території України, іншим. Дуже мало хто уявляє, що фактично знищення євреїв на території України – це такий розстріляний Голокост. Що це, умовно кажучи, Євреїв Західної Європи, у них були одні умови до виживання. Людей, яких везли до газових камер, їм говорили, що вони їдуть кудись там на депортацію і нічого з ними не буде. А людей з Бабиного Яру і інших населених пунктів України зводили і розстрілювали тисячами в одному місці. От. Я не говорю, що ми маємо там боротися і казати, але це були громадяни, які от були коло нас. Розуміння того, що Друга світова війна змінила обличчя, ну, не тільки Польщі, наприклад, яка стала моноетнічною. Зараз вона дуже дивується, що можна бути не моноетнічною.
Є такий ефект.
То в Україні так само, ну, зникла ця єврейська меншина, зникли поляки Галичини і Волині, яких не тільки, можна так сказати, екстермінували, але й вивезли в 780 тисяч, було в рамках обміну населенням вивезено до Польщі.
В 44-му, 46-х роках.
В 44-му, 46-му. З Польщі вивезено півмільйона українців в Україну, про що теж у Польщі мало хто знає, тому що акція «Вісла» затміла якби наш наратив. А треба говорити, що були знищені пограниччя, що було знищення сприйняття один одного як сусіда, сусідніх культур, які одна в одну перепливали.
Я вам скажу більше, деякі <clears throat> польські міста мали історичні українські відповідники. Українці про них уже забули, і вони тільки зараз починають повертатися, наскільки була значна ця культура.
Так, так. Але ми так само маємо знати, що польська культура процвітала, розвивалася в Кременці, в Львові, в інших містах. І не боятися говорити про те, що це все було, ну, як Яцек Куронь говорив, ну, паралельно воно було. Як мінімум.
Як мінімум.
Так. Тому оця багатоманітність, яка була перед Другою світовою війною, ми про неї маємо пам'ятати і про те, що Друга світова принесла це знищення. А теперішня війна намагається знищити взагалі на корню, тому що в Бахмуті, Покровську, в інших містах не залишається нічого. Мій рідний Херсон, я не знаю, що від нього залишиться, а це місто, яке, ну, мало середземноморський вплив, марокканські стилі там і так далі. Називали Малою Одесою. Розстрілюється зараз. Тобто геноцидальний характер, ну це треба, ну, той самий Трамп говорить кожен день, що війну треба припинити. Ну треба.
Хай бере і припиняє.
Тому що ми чимало чого не відродимо, не зрозуміємо про себе, якщо ця війна не зупиниться.
Дякую вам.
Дякую.
Отже, як бачимо, Другу світову, попри те, що дехто вважає, що вона витісниться в нашій пам'яті, все-таки сучасні українські історики набагато більше пробують вплітати у загальний контекст, і цим варто займатися, і це матиме неодмінно позитивні наслідки для самоусвідомлення нас, а також і для нашої міжнародно-дипломатичної роботи. І з цими знаннями ми можемо і повинні виходити у світ. З вами була ЗМІсторія. Шануймося.